Усім привіт! Розпочинаємо наші ігри з першої гри з годинником. Потрібно відшукати на циферблаті предмети, назви яких подібні за звучанням і позначають різні слова. От на прикладі мишка, миска. Вкажіть пальчиком на екрані, де миска, а де мишка. Друга підказка. Рак, мак. Знайдіть рак і мак. І третя остання. Коза, коса. Коза, коса. Шановні батьки, в режимі паузи зупиніть відео і допоможіть дитині скласти інші пари, які наявні на циферблаті нашого годинника. Для другого завдання нам знадобляться звукові пенали. Давайте пригадаємо. Кружечок. Який це звук? Одна паличка який? Дві палички який? Так, вірно, кружечок. Одна паличка приголосний твердий, дві палички приголосний м'який. Тож уважно слухайте і викладайте звуковий аналіз слова. Знайдіть на цих трьох малюнках домашнього птаха і викладіть звуковий аналіз його назви. Друга схема. Знайдіть птаха, який відкладає яйця в чужі гнізда, і зробіть звуковий аналіз. Молодці! Наступне завдання. Приготуйте фішки, якими ми позначаємо схеми речень. Пригадаємо. Перше слово в реченні позначаємо двома паличками, інші прямими лініями. В кінці останнього ставимо лінію з крапочкою. Малята, розгляньте, будь ласка, ці малюнки і складіть по два речення, а також їхні схеми. Зауважимо, що на першому малюнку зображений домашній птах. Назвіть його. Про цей малюнок завдання трішки легше. Складіть велике речення про дівчинку, півника і курочку.
Ну і наостанок вивчимо чистомовку. Повторюйте за мною чітко і повільно. Рі, рі, рі. Кури у дворі. Рі, рі, рі. Кури у дворі. Ку, ку, ку. А качки в ставку. Ку, ку, ку. А качки в ставку. Ік, ік, ік. А он диви, індик. Ік, ік, ік. А он диви, індик. Молодці! Кому сподобалось розповідати чистомовку, під відео буде іще одне маленьке відео, де буде набагато більше чистомовок про домашніх птахів. Я всім дякую за увагу і чекаю на світлини ваших відповідей на завдання. До побачення!